Україна зіграла в хокей на 18 років раніше за СРСР. Хокей прийшов до Радянського Союзу лише з окупацією Львову. Після Першої світової та польсько-української війн Галичина опинилася в складі Польської республіки. В той самий час анексія Буковини призвела до її приєднання до Румунського королівства, а Закарпаття було окуповане Чехословаччиною. Радянсько-українська війна закінчилася поразкою УНР, більшовицькою окупацією України та входженням УРСР до складу Радянського Союзу в 1922 році. Оскільки про утворення збірної України з хокею для участі у міжнародних змаганнях не було і мови, у 1929 році спортивне товариство «Україна» у Львові прийняло виважене рішення заявити хокейну команду до чемпіонату Польщі. Того ж 1929 року у Чернівцях було створено українську хокейну команду «Довбуш». Іншими українськими хокейними командами того часу були «Поділля Тернопіль», «Довбуш Коломия», «Сокіл Львів», УССК Львів та юнацька команда «Богун Львів». Проте найбільших результатів серед українських команд змогла досягти саме Львівська «Україна». Перед командою було поставлено амбітне завдання – вихід до плей-офф чемпіонату Польщі. Ускладнювалося це завдання тим, що до плей-офф виходили лише дві команди кожного дивізіону, а Галичина була одним з найсильніших хокейних регіонів. Майбутній супротивник України в боротьбі за вихід до плей-офф польський клуб «Погонь Львів» у 1927 році здобув бронзу чемпіонату Польщі, а у 1929 та 1930 роках – срібло. Україна почала участь в чемпіонаті Польщі з класу Б чемпіонату Галичини, в якому перемогла з першої спроби, але програла перехідний турнір польському клубу «Лехія Львів». Капітаном української команди був Мирон Труш. Він розпочав професійну кар'єру у 1927 році у провідному дивізіоні «Польська ліга хокейова» у складі ЛТЛ Львів. Тільки почувши, що у 1929 році до участі у чемпіонаті подала заявку команда «Україна», погодився понизитися в класі. Граючи з юніорами у складі, в 1931 році ледве не самотужки вивів Україну до класу А, з якого команда не вилітала жодного разу. У січні 1932 року Львівська Україна вперше провела товариський виїзд до Чернівців, де обіграла Довбуш з рахунком 7-0 та мінімально програла 0-1 майбутнім чемпіоном Румунії 1938 року Драгош Вода. Радянський Союз в цей час знаходився у політичній та спортивній ізоляції та був обмеженим від участі у міжнародних змаганнях. Тому Олімпійський комітет СРСР створили аж у 1951 році. Однак кремлівській владі будь-що хотілося довести, що вони крокують в ногу з усім світом. Тому в лютому 1932 року до Москви було запрошено німецьку любительську команду «Фіхте», щоб зіграти три товариські матчі з хокею з шайбою. Але натомість вони зіграли в хокей з м'ячем.
На світлинах з цих ігор видно, що організатори матчів зробили фанерні бордюри на льоду розміром 60 на 25 метрів та навіть використовували ключки для гри у хокей з шайбою, які привезли німці. Втім, тільки уявіть очі німців, коли вони зрозуміли, що грати проти росіян вони будуть не шайбою, а м'ячем для бенді. Радянська преса дуже раділа сухим перемогам у трьох матчах над німцями, навіть не здогадуючись, що ця гра навіть віддалено не нагадує хокей з шайбою. Наступного 1933 року Погонь Львів вперше стала чемпіоном Польщі, а роком пізніше польські команди Чарні Львів та Лехія зі Львова стали срібними та бронзовими призерами відповідно. Три перераховані львівські команди ставили перед собою чемпіонські плани та постійно посилювали склад найкращими гравцями. Тому у 1934 році Лехія змогла домовитись про перехід з Львівської України до команди братів Мирона та Романа Трушів. У 1935 році українці стали віце-чемпіонами Польщі з хокею у складі клубу, поступившись у фіналі львівському Чарні, який виборов золото. Втративши двох топових нападників, Україна вдалася до кардинального омолодження складу та підвищила у рівні шістьох найкращих юніорів з команди «Богун». Серед них був і майбутня зірка українського хокею, 16-річний Омелян Бучацький. План спрацював, і у 1938 році Україна випередила Погонь та Лехію та вийшла до плей-офф чемпіонату Польщі, де у першому раунді поступилася чинним чемпіоном Польщі Краковію. У вересні 1939 року Львів було окуповано Радянським Союзом. В Росії дуже соромляться цього факту та замовчують його, але перший документально підтверджений матч з хокею з шайбою за правилами IHF в СРСР відбувся 30 грудня 1939 року у щойно окупованому Львові за участю колишніх гравців Львівської України та гравців інших львівських клубів, з яких було сформовано команди з типовими радянськими назвами «Спартак Львів» та «Динамо Львів». Соромляться, бо розуміють, що цивілізацію росіяни побачили лише з окупацією, а традицій хокею з шайбою на такому рівні, як в Україні, в них ніколи не було.